Сьогодні про таке. Мирна зустріч в Маямі. Про що говоритимуть представники США і України? Чи був прорив на перемовинах у Москві? Красномовні дії загарбників. Як Путін і його армія окупантів відповіли на припущення, що Росія хоче миру. Закордонне військове виробництво. Данія прийняла рішення, яке вплине на всю архітектуру європейської оборони. Зросійщення і зпівнічнокорейщення. Викрадені Росією українські діти у військових таборах КНДР. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. У Ставропольському краї РФ українські дрони атакували хімічне підприємство «Невинномисський Азот». Воно є одним із постачальників хімічних речовин для армії окупантів. Ну, тобто йдеться про абсолютно легітимну ціль. Також гучно було у російському місті Орьол. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1140 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 177 тисяч 370 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російських танки, 3 бойові броньовані машини, 29 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про те, що відбувається на полі бою, в сюжеті.
Не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Українське прислів'я якнайкраще характеризує сьогоднішню ситуацію ЗС РФ на Лиманському напрямі. Так, окупантам вдалося тут трохи просунутися, про що відразу ж відрапортували Z-військкори. Але читають їх, очевидно, і в українській розвідці, завдяки чому ЗСУ отримали оперативні дані, якими одразу ж скористалися.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили.
При цьому найважчі бої на фронті традиційно відбуваються у районі Покровська. Про те, що росіяни контролюють 95% міста, заявив високопосадовець НАТО. В Україні ж пояснюють, на Заході сірі зони часто приписують окупантам, не до кінця розуміючи специфіку боїв. Тому насправді ситуація краща, хоч і дуже складна.
Да, россияне сегодня контролируют большую часть Покровска. Да, сегодня большую часть города занимает так называемая серая зона. Да, россияне сегодня пытаются максимально нарушить уже окончательно там нашу логистику, в том числе и по Мирноградскому гарнизону, ведь это одна Покровско-Мирноградская агломерация. Однако в любом случае, даже на сегодняшний день, несмотря на все усилия россиян, оборонная операция в Покровске, она продолжается.
При цьому Путін уже який тиждень сліпо повторює, що Покровськ повністю знаходиться під контролем РФ. Як повідомляє Sky News, Росія навмисно заявила про захоплення Покровська перед переговорами зі США, які пройшли 2 грудня. Однак насправді все зовсім інакше. Більше того, угрупування військ «Схід» повідомили, що сили оборони організують додаткові логістичні шляхи для забезпечення підрозділів у Покровську та Мирнограді, де тривають інтенсивні бої. А у самому місті ЗСУ продовжують знищувати російських окупантів у міській забудові.
В седьмом корпусе быстрого реагирования десантно-штурмовых войск ВСУ агентству Рейтер сообщили, что удерживают северную часть Покровска и ведут штурмовые действия в южной части, где преобладают российские войска.
Ще один населений пункт, який не сходить із передовиць – Куп'янськ. Не дивлячись на щоденні спроби росіян переламати обстановку, їм це не вдається. Ініціативою продовжують володіти ЗСУ, а зачистка ворожих підрозділів відбувається уже на околицях міста.
На данный момент город примерно на 50-60% находится полностью под контролем сил обороны, еще около 20% серая зона. Как всегда, отлично проявили себя подразделения сил специальных операций, они сыграли важную роль в самый критический момент.
Більше того, головком Олександр Сирський заявив, що ЗСУ не просто знищують ворога, а й перерізають логістичні маршрути окупантів, зокрема й ті, якими ворог намагається надсилати резервні сили.
Успехов нету, идет зачистка. И уже состоялась, собственно, вот та самая блокировка тех путей, через которые враг наладил инфильтрацию в Купянск. Это на самом деле то, что соответствует реальности, потому что если бы это было не так, то мы увидели бы изменение карты в Купянске. Но нет там никаких изменений.
Тривожні новини останнім часом надходять із Запорізької області. У нашому командуванні визнають, що ворог мав там певний успіх, проте Генштаб докладає максимум зусиль для стабілізації ситуації. І, за словами аналітиків, темпи просування ворога уже вдалося суттєво знизити.
Гуляйполе, на которое противник рассчитывал зайти вот тут и сейчас, продолжает держаться. Некоторые российские подразделения, которые ранее пытались инфильтрироваться на территории этого населенного пункта, были уничтожены. И, в принципе, в ближайшей перспективе, я думаю, мы увидим ту самую стабилизацию фронта на этом участке.
Загалом за минулу добу ворог понад 200 разів намагався штурмувати позиції ЗСУ. У цих атаках було ліквідовано понад 1200 окупантів, а також знищено майже півсотні одиниць транспорту та понад десяток артилерійських систем.
Сьогодні в Маямі відбудеться зустріч американських переговорників Віткоффа і Кушнера з головою української делегації, секретарем РНБО Умєровим. Це підтвердила посолка України в США Ольга Стефанішина. Зустріч стане черговим етапом у перемовинах щодо можливих шляхів припинення російської війни.
І з нашої сторони від української держави не буде жодних перепон і зволікань. Ми абсолютно конструктивні, дуже швидкі в роботі з партнерами, і всі це відзначають. Американська сторона також. Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною. Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так.
Цікаво, що Віткофф і Кушнер скасували заплановану з Володимиром Зеленським зустріч в Європі. Вона мала відбутися одразу після перемовин у Москві. Власне, американці виконали обіцянку, яку дали кремлівському диктатору, і з Росії одразу повернулися додому. Далі про те, що відомо про зустріч американських переговорників з Путіним.
Переговори щодо мирного плану між Путіним, спецпредставником США Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером тривали майже 5 годин. Обмін думками між американською та російською сторонами щодо мирного плану США у такому форматі відбулися вперше в Москві. І, на думку Кремля, є позитивні зрушення.
Нет, она не будет правильной. Она не будет правильной. Дело в том, что, собственно, вот такой вот прямой обмен мнениями, он состоялся вчера в первый раз. И опять же, как вчера было сказано, что-то было принято, что-то было отмечено как неприемлемое. Это нормальный рабочий процесс, поиск компромисса.
Путін не відмовляється від так званого мирного плану Трампа, але й не погоджується з ним. Спецпредставник Путіна Дмитрієв оцінив переговори з Віткофом і Кушнером як продуктивні. Віткофф прилетів до Москви вже вшосте цього року, і глобального результату, крім витраченого часу, немає. Росія не готова йти ні на які поступки і стоїть на своєму.
То есть Россия сказала: да, мы готовы принять очень много пунктов, кроме тех, которые принципиальны для Украины. Мы знаем, собственно, одни и те же пункты принципиально для России и для Украины, только прямо в противоположных направлениях. Работать по данному плану, скорее всего, невозможно, потому что для Украины это тоже красные линии.
А все остальное может устраивать обе стороны, но все равно договориться они не могут.
Паралельно із зустрічю Віткофа та Путіна на каналі Fox News дав інтерв'ю держсекретар США Марко Рубіо. Він сказав, що зараз Україна та Росія борються за територію розміром 20% Донецької області, яка перебуває під контролем ЗСУ. Якщо ці військові дії припинити та забезпечити безпеку, то вже у майбутньому на Україну чекають радісні перспективи.
Теоретично, якщо робити все правильно, через 10 років ВВП України може перевершити ВВП Росії. Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на неї більше ніколи не вторгалися і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою. Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати та перетворювати її на історію процвітання.
На словах звучить красиво, тільки таких гарантій Україні наразі ніхто не дає. На тиск на Росію не зростають. Тому лише сильна українська армія та успіхи на полі бою наразі єдині фактори, що забезпечать подальший успіх у переговорному процесі з Росією. І для цього Україні необхідно якнайбільше військової підтримки. До кінця року Україна отримає зброю на 5 мільярдів доларів за програмою PURL. Наступного року очікується підтримка на тому ж рівні, повідомив генсек НАТО Марк Рютте. Він розраховує, що у 2026 році партнери України будуть виділяти по 1 мільярду на місяць на закупівлю зброї.
У нас зараз 4 мільярди, тому це означає, що ми дійсно на шляху до 1 мільярду на місяць. Серпень, вересень, жовтень, листопад. На наступний рік нам знову потрібно багато грошей на весь рік, як мінімум 1 мільярд. Можливо, навіть трохи більше 1 мільярда на місяць може бути.
Глава МЗС Литви Кястутіс Будріс упевнений, що зусилля за мирним договором США не увінчаються успіхом. Росія просто намагається переконати міжнародне співтовариство, що порушення фундаментальних міжнародних засад – це нормально.
Якщо ми визнаємо територіальні здобутки Росії, то це моментально вбиває міжнародне право. Наслідком будуть нові напади і ще більше загроз як для сусідів Росії, так і всюди.
Наступление продолжается, они по кусочку отгрызают какие-то украинские территории, экономические проблемы России еще не столь критичны. И вот пока в Кремле действительно нет оснований для стремления к миру, ну, собственно, мир и не наступит.
Зараз переговори буде поставлено на паузу, і в цей момент дуже важливо, аби Росія не мала військових успіхів на фронті, а навпаки, щоб посилити переговорну позицію України.
Президент США Дональд Трамп не впевнений в результаті перемовин у Москві. Втім, на його думку, спілкуючись з журналістами, він сказав, що у Віткофа і Кушнера склалося враження, що російський диктатор хоче покласти край війні.
Знаєте, їхнє враження було таким, що він хоче, аби ця війна завершилася. Я думаю, що він хоче повернутися до більш нормального життя. Думаю, він радий би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, відверто кажучи, а не, знаєте, втрачати тисячі солдатів щотижня. Але їхнє враження було дуже чітким. Він хотів би укласти угоду. Подивимось, що буде далі.
Думаю, що найкрасномовніше про готовність Путіна до миру кажуть дії його армії окупантів. Минулої ночі сили ППО перехопили 114 зі 138 ворожих дронів на півночі, півдні та сході України. Також росіяни атакували балістичними ракетами і бомбами. Вірогідно, мирна балістика, антивоєнні дрони і бомби відновлення інфраструктури. Чи не так? Росіяни завдали масованого удару по Слов'янську. Одна з бомб влучила в багатоквартирний будинок. Відомо про щонайменше 8 постраждалих, серед них діти. Шестеро людей постраждали внаслідок атаки російських дронів на Одесу. Пошкоджено житлові багатоповерхівки, адмінбудівлю, автівки. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Вчора ввечері було зафіксовано влучання російської балістики в адміністративну будівлю в Кривому Розі. Вибухова хвиля пошкодила житлові багатоповерхівки, розташовані поблизу. Постраждала одна жінка. Якщо цього замало, то ось ще один показник мирних намірів Росії. Кремль відправив частину викрадених українських дітей у військові табори КНДР. Про це повідомили українські правозахисники на слуханнях у Комітеті з питань асигнувань Сенату США. Кремль подає примусову депортацію дітей як евакуацію, не передає списки неповнолітніх Червоному Хресту, не пояснює підстав для їх утримання і не забезпечує добровільного повернення. Треба додати до цього ще й висловлювання російського диктатора в інтерв'ю India Today про те, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим чи іншим шляхом. Ну, по-перше, якщо вже згадувати так звану Новоросію, то варто згадати і українську Кубань, яка зараз чомусь у складі Росії. По-друге, Донецьку і Луганську області дійсно треба звільнити від російських окупантів. Ну а по-третє, цікаво, чи у пана Трампа все ще є відчуття, що Путін хоче миру? Чи може американський президент вкотре розчарований своїм російським колегою? Невже Віткофф і Кушнер помиляються? До речі, Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про негайне повернення викрадених українських дітей. Документ підтримала 91 країна-член ООН. Проти – 12 держав, ще 57 утрималися. Хто проти, запитаєте ви? Росія, Білорусь, Бурунді, Буркіна-Фасо, Еритрея, Куба, Північна Корея, Малі, Нікарагуа, Нігер, Іран та Судан. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні!
Італія призупиняє участь у програмі PURL з придбання американського озброєння для України. Про це пише Bloomberg. Міністр закордонних справ країни пояснює це мирними перемовинами. Мовляв, якщо бої припиняться, зброя більше не знадобиться. Та вже ж, логічно. Бої припиняться і зброя більше не знадобиться. Ніколи. Нікому. Бо Росія стане мирною і з усіма дружитиме. Іран теж. Терористичне угрупування разом з ним. Утопія якась. Та й Росія війну продовжує. Бої не припинились. Отже, зброя необхідна. Вже зараз. Багато країн це розуміють, зокрема, Австралія та Нова Зеландія. Вони офіційно приєдналися до PURL і виділяють додаткову військову допомогу Україні на суму у понад 70 мільйонів доларів. Ці кошти розподілять на зброю, дрони та військове обладнання, таке як радіолокаційні станції ППО. Данія прийняла рішення, яке вплине на всю архітектуру європейської оборони. Вперше країна НАТО офіційно дозволила Україні розгорнути військове виробництво на своїй території. Докладніше про цей проєкт в сюжеті.
Крок, який змінює всю архітектуру європейської оборони. Вперше в історії НАТО країна-член Альянсу офіційно дозволяє Україні розгорнути оборонне виробництво на своїй території.
Уряд Данії оголосив про проєкт 3 вересня 2025 року, назвавши його рукою допомоги для України в її боротьбі за збереження суверенітету і безпеки на тлі конфлікту з Росією.
У невеличкому датському містечку Воєнс на півдні Ютландії, поруч із авіабазою Стрюдструп, де на бойовому чергуванні стоять F-16, у землю занурюють перші палі українського заводу. Це значно більше, ніж будівництво чергового промислового об'єкта. Це архітектура майбутньої європейської безпеки.
Найкраща допомога, яку ми можемо надати Україні зараз, це підтримка української оборонної промисловості. Україна має стати ще більш самодостатньою і, вітаючи першу українську компанію в Данії, ми робимо наш крок уперед у підтримці. Таким чином, виробництво не може бути зупинене атаками Росії, і водночас співпраця між українськими та данськими компаніями буде зміцнена.
Проєкт реалізує українська компанія Firepoint, відома тим, що розробила ракету «Фламінго», одну із найуспішніших українських розробок останніх років. Але в Данії вироблятимуть не ракети, а їхнє серце – тверде ракетне паливо. Критично важливий компонент, який потрібен кожній далекобійній системі, кожному перехоплювачу, кожному комплексу, що сьогодні працює по російських військових цілях.
Данія стоїть пліч-опліч з Україною. Їхня боротьба за свободу – це наша боротьба за свободу. Путін щодня показує, що не зупиниться, тому ми маємо допомогти українцям зупинити його. Ми робимо це, дозволяючи Fire Point влаштуватися в Данії. Одночасно ми створюємо нові, тісніші зв'язки між датським та українським оборонними секторами та нашими підприємствами. Це сприяє нашій безпеці та створює більше можливостей для данських компаній підтримувати оборону Європи та боротьбу України за свободу.
Локацію поруч з авіабазою обрали не випадково. Це і готова інфраструктура, і посилена безпека, і можливість інтеграції в загальні логістичні маршрути НАТО. І на це Данія виділяє 500 мільйонів крон.
Мы увеличиваем безопасность собственного производства. Мы понимаем, что любое производство на территории Украины, оно может быть обстреляно российскими ракетами и просто быть уничтожено.
Будівництво має завершитися у 2026 році. І коли завод запрацює, Європа отримає новий елемент своєї безпеки. Український за змістом і європейський за захистом. А отже, вперше за роки війни з'явиться модель, за якою оборонна підтримка України стає не імпульсом, а довгостроковою системою.
Датчане понимают всю проблемность российских обстрелов, российского вторжения. Они как никто, как скандинавские страны, они это прекрасно понимают. А потому они вот и идут к нам в первую очередь навстречу, они идут на совместные, на вот такие на создание совместных предприятий, на открытие производства на собственной территории, чтобы помочь Украине в дальнейшем в создании ракет. Ведь создание твердого ракетного топлива – это первый этап. Я думаю, следующим этапом это будет и размещение на территории Дании и ракет, и производство украинских ракет.
Напередодні Данія виділила вже 28-й пакет військової допомоги на суму 1,4 мільярда крон. 100 мільйонів направлять на фінансування виробництва зброї в Україні за так званою данською моделлю. Механізмом, який Копенгаген придумав сам, який тепер стає прикладом для інших союзників. Це коли країна-партнер не просто закуповує озброєння, а допомагає розвивати виробництво там, де воно реально потрібне, в Україні, під українським контролем для української армії. Ще понад 370 мільйонів спрямовуються на закупівлю американського озброєння для України через ініціативу PURL. Механізм, який Данія, Швеція і Норвегія вперше запустили ще у 2025 році, поставивши ракети для систем «Петріот». Це пряме посилення української ППО у найближчі місяці. Окрема частина 80 мільйонів крон піде на пальне, яке буде закуплене через агентство НАТО з постачання та забезпечення. Здавалось би, деталь, але саме такі деталі тримають армію в русі.
Зараз про те, чому російські авіаперевізники все більше схожі на поховальні агентства. На Росії кількість інцидентів із цивільними літаками за рік зросла у 4 рази. Цьому авжеж сприяють санкції, введені через війну, яку Росія розв'язала проти України. Які перспективи і чи можливий реальний літакопад? Про це далі.
Доліталися, російська цивільна авіація деградує на очах.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить.
З січня до кінця листопада 2025 року кількість інцидентів із літаками російських авіакомпаній зросла приблизно в 4 рази в порівнянні з аналогічним періодом 2024 року.
Я всегда говорил, Виталий Геннадьевич не даст соврать, что нужно больше внимания уделять закупкам отечественной техники. Вот если бы мы это делали в предыдущие годы, может быть, и сейчас было бы полегче.
За цей час на території країни зафіксували понад 800 випадків несправностей, які призводили до скасування або екстреного переривання польоту, тоді як за аналогічний період 2024 року таких подій було не більше ніж 200.
Будем ли летать, Владимир Владимирович, и на чем?
Будем, будем, конечно, будем.
Чи буде, тільки на чому і наскільки це безпечно? Цього року в російській комерційній авіації сталися дві аварії і дві авіакатастрофи, в яких загинули 53 особи. Як пише The Moscow Times, найбільшою з них була катастрофа літака Ан-24 авіакомпанії «Ангара» наприкінці липня. Літак був випущений 1976 року.
Это связано в первую очередь как раз с деградацией технического состояния российского авиационного флота и российских судов гражданских. Вот. Тем не менее, мы видим, что как раз вот в течение предыдущего года и фактически в начале этого года российская гражданская авиация и органы управления гражданской авиацией многочисленно раз обращались к ИКАО с просьбой снять с России санкции для того, чтобы открыть возможность доступа западных компонентов и комплектующих для самолетов Boeing и Airbus, которые как раз перевозят 80-90% всех авиаперевозок на России.
На початку жовтня глава Росавіації заявляв, що не за найкращим прогнозом у найближчі 5 років Росія може втратити 339 літаків, включаючи 109 іноземних. Загалом, за даними відомства, парк російських авіакомпаній налічує трохи більше ніж 1000 цивільних повітряних суден.
То в целом речь идет о выходе фактически из эксплуатации в среднем по 50-60 бортов ежегодно. Вот, в течение 5 лет, во-первых. Во-вторых, мы говорим фактически о более чем половине флота западного, который на сегодняшний день эксплуатирует Россия. За разными оценками, на сегодняшний день во флоте Российской Федерации может находиться около 550-600 западных лайнеров, около трети из которых на сегодняшний день уже не могут использоваться в обычном режиме, так как частые поломки или отсутствие запчастей для ремонта приводят к тому, что эти самолеты фактически простаивают или стают жертвами так называемого авиационного каннибализма.
Після початку війни російська влада вирішила рятувати авіаційну галузь і анонсувала програму відродження вітчизняного авіапрому. Планувалося, що випуск цивільних літаків в Україні буквально за кілька років вийде на рівень Радянського Союзу, а лише до 2030 року компанії отримають понад 1000 вітчизняних машин. Але все це виявилося лише на словах. На початку 2025 року уряд ухвалив рішення скоротити в півтори рази план випуску літаків.
Мы видим, что уровень и технологии, как раз необходимые для производства этих самолетов и бортов, они критически завязаны на способности России покупать западные компоненты, западные комплектующие, западные технологии и в том числе соответствующее оборудование производственное для производства тех или иных компонентов или систем.
Тобто, якщо подивитися в майбутнє, то літати росіянам залишається зовсім недовго.
Мы видим, что Россия продолжает использовать так называемый механизм серого импорта, который позволяет фактически осуществлять так называемый реэкспорт компонентов и запчастей, во-первых. Во-вторых, это приводит к тому, что самолеты ставят как запчасти непонятного происхождения, так в том числе и запчасти, которые ранее были в употреблении. Это приводит к снижению безопасности полетов, к продолжающемуся росту отказа авиационной техники, и, как следствие, мы увидим рост количества авиакатастроф, и в том числе жертв, связанных с ними.
Російську цивільну авіацію могло порятувати зняття західних санкцій, однак такий сценарій поки неможливий. А нові літаки – це довгострокові замовлення, контракти на десятки років та мільярд доларів, яких у путінської Росії через війну критично не вистачає.
В Україні відзначається сьогодні День ракетних військ і артилерії. Наша команда разом із сухопутними військами Збройних сил України на замовлення Мінкульту підготувала документальний фільм «Артилерія. Секрет точності». Посилання на платформу «Київстар ТБ», де вже можна подивитися цей фільм, в описі під цим відео. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!